Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Ви, напевно, вже помітили, що ми не один раз говорили на тему молоді і віри. І справді ця тема є дуже важливою і актуальною, тому що віра молодих людей – це також наше майбутнє і майбутнє нашої країни. Сьогодні в нас в гостях Марія Голець, яка є лідером молодіжного служіння спільноти Галилея. Марія, вітаю тебе у нас в гостях.
Вітаю, рада бачити.
Знаєш, Марічка, перше, що я зауважив, це те, що ти дуже відважна. Ти вперше в нас в студії і, напевно, не маєш аж такого великого досвіду перед камерами, але ти відразу погодилася і навіть багато запитань не ставила, не просила питань наперед. Так що це багато що говорить про твої лідерські якості. Я знаю також, що ти дуже багато робиш для молоді, для їхньої віри, але, <clears throat> знаєш, я думаю, що багато людей, які вперше зустрічаються з молодою людиною, яка вірить, яка посвячує свого часу багато Богові, в них виникає запитання, чому? От чому ти займаєшся тим, чим займаєшся як служіння? Можеш поділитися своєю мотивацією?
Найперше можу сказати тільки тому, що я пізнала Божу любов. Бог змінив моє життя, така, яка я була до пізнання живого Бога. І тепер Марія, яка стала, це зовсім дві різні людини. І мене дуже мотивує його любов до мене, Божа любов. І коли я перший раз почула, що Бог любить мене просто так, ні за що, ну просто за те, що я є, і я його улюблена дочка, я пам'ятаю, я просто почала плакати. Думаю, ну як можна мене любити? А в той час я себе дуже не любила, що я навіть не могла в зеркало на себе дивитися. Ну і так сталося, що на одних реколекціях мені сказали, що Бог тебе любить, і я так, вау, ну як так можна любити? І з того моменту так Бог почав міняти моє життя в інше русло. Я почала ходити на різні реколекції, пішла в спільноту. І так Бог якось так сталося, що також поїхала на місійний рік, мала рік для Ісуса і так посвятила своє життя служіння Богові.
А от що стало причиною цього пошуку Бога? Це була якась криза в житті, трудність, чи ти просто відчувала внутрішню порожнечу, потребу? Звідки взялося цей пошук Бога? Тому що ми бачимо сьогодні дуже велику кількість молодих людей, і так видається, що їм Бог не потрібен. Що було причиною цього пошуку в тебе в житті?
Напевно, ця порожнеча.
Бо не було такої великої кризи. Я завжди ходила до церкви, мої батьки віруючі, я дякую Богові за це. Але в один момент я відчувала таку пустоту в серці. Тобто я могла ходити, мала багато друзів, так? Ми ходили на різні зустрічі, там, клуби, всюди, все було гарно. Але пам'ятаю, коли приходила додому, то вдома відчувала неймовірну пустоту і самотність. Тобто, маючи все, я чулася самотньою, я чулася, що я є сама, не маю до кого підійти. І я пам'ятаю, завжди ходила також до церкви, то ходила і дивилась на образ і думаю: Бог, а ти живий? І це така, знаєте, пустота в серці і шукати чогось більшого, прагнути чогось більшого. І я це шукала. Я дякую Богу, що я знайшла його, а він мене знайшов. І так ми в пошуках один одного знайшлися.
Тобто ти походиш з віруючої сім'ї, так? Я так розумію, тебе змалку там навчили ходити до церкви, як так можна сказати. Але віруючою ти була тільки в неділю, як багато людей зараз, на жаль. А протягом тижня жила таким світським стандартним життям. І які думки в тебе народжилися, коли ти в неділю приходила до церкви?
Ну, я скажу так, що багато гріхів я не робила, тому що я знала, що я маю піти до сповіді <laughs> і посповідатися, а священник мене знав. І десь, можна сказати, з таким страхом не робила багато гріхів, але було стидно. Насправді, бо, пам'ятаю, робила одне, там, чи вживала алкоголь, чи ще щось, а потім приходила до церкви, то зовсім інше життя, то таке як більше побожне життя, і то як дві особистості були, і ці дві особистості трохи мене так роз'єднували. Я вже не могла бути ні тут, ні тут, але я розуміла, що більше мене тягне все-таки в сторону до Бога.
От дивися, зараз, якщо нас дивляться молоді люди, і, напевно, вони теж мають подібні пошуки, як ти в житті.
Угу.
Скажи, чим це життя, яке ти зараз живеш, християнське в служінні, чим воно є краще, ніж то, яке було до цього? От які ти аргументи, уяви, що тобі треба навести такі аргументи для людей, які, ну, знають і одну сторону, і другу, і вагаються.
Ну, я скажу так, коли я прийшла, вже так пізнала живого Бога, я набагато більше почала подорожувати. Молодь любить подорожувати, різні нові екстремальні ситуації. Мені здається, що до мого такого пізнання Бога того не було. Але коли я пізнала Бога, то я тільки де не була. Кожного тижня десь ми їздимо, з друзями збираємося, багато ігор, багато веселощів. Тобто ми збираємося компаніями, ми можемо кудись їздити на шашлики, на відпочинок, при тому не вживаючи алкоголь, але ми завжди жартуємо, завжди сміємося. І я пам'ятаю, одного разу нам казали, ну ви точно щось випили, а ми взагалі нічого не пили. Ну, тобто ми собі просто жартуємо, і це весело проведений час, де ми також можемо разом як друга сім'я. Ми, наприклад, стали один для одного, знайшли багато нових справжніх друзів, де вони стали для мене підтримкою. І вони є до сьогодні для мене підтримкою. Тобто я знаю, що в кризовій ситуації, коли є мені важко, я знаю, що я можу до когось подзвонити, і є справді ті, які не осудять, не скритикують, а перші підуть мені на допомогу. І це насправді дуже важливо, мати таких друзів, які справді приймуть мене таким, якою я є, і просто будуть тою підтримкою, будуть мене любити. І це так є важливо. Ну, так я би сказала. Таке важливе, що для мене було, це от зміна такого життя, що, як би казала, часто так називаю себе сірою мишкою та до пізнання Бога, а тут я прям <laughs> розквітла, стала такою багато, ну, так як я казала, подорожую, багато нових друзів, нових знайомств. І також таких моментів, які б я багато могла розказати, як Бог насправді міняв життя і різні такі ситуації в житті, що я думаю, вау, в такому, наприклад, в житті без Бога я цього не мала. І я вже не мала, наприклад, коли вже пізнала Бога, вже нема тої пустоти. Тобто я приходила вже додому, тобто я чулася, що я не є сама. Я не відчуваю, деколи бувають такі моменти, що може чутися такою самотньою, але дуже рідко, тому що я завжди згадую, що є той, хто піклується про мене, тобто є Бог. І коли немає вже тої, знаєте, такого відчуття самотності, відчуття пустоти, а розуміти, що є хтось, хто близько тебе, то, мені здається, це нічого не замінить. Ніякий алкоголь, ніякі наркотики чи інші дружби, крім тої такого почуття, що Бог тільки може дати.
Ти згадувала про це пережиття Божої любові.
Угу.
Я думаю, що це така дуже ключова річ. В цій студії було багато людей, які розказували про своє навернення. І справді в більшості воно починалося з того досвідчення, що Бог нас любить і приймає такими, як ми є. Чи можеш більше розказати про сам цей момент зустрічі з Христом? Ти неодноразово сказала «живий Бог». Що ти вкладаєш в це поняття «живий Бог»?
Угу.
Бо я думаю, що є люди, які нас дивляться і, можливо, не до кінця розуміють, що таке «живий Бог». В твоєму розумінні, що це означає?
Це коли в мене є справжні такі живі відносини з ним. Бо насправді, коли я приходжу на молитву, коли я стою перед ним на коліна і справді говорю йому те, що є в мене на серці. Я стараюся, крім тих молитв, що церква нам дає, також молитися своїми словами, говорити і бути з ним справжнім, от як до друга. І я водночас розумію, що Бог для мене є як цей друг, до кого я можу прийти і все розказати, поділитися. Але також я розумію, що він є величний Бог, та, що він є могутній. І ви питалися, як я пізнала Божу любов? Насправді це був процес. В когось це є раз, і все, я так часто чую, ну в мене ні. Ну, для мене, щоб пізнати особисто, як Бог мене любить, це був один момент, такий маленький крок, де я зрозуміла, що Бог торкнув моє серце, що він любить мене.
Угу.
Але пізніше, більше року часу, Навіть до сьогодні я ще пізнаю його любов, але особисто Бог так торкав мене, що мені потрібно було рік часу, щоб кожен раз так Бог показував, наскільки він любить, наскільки він торкає і наскільки я є дорога для нього. І в тому я пізнавала дуже його, наскільки він є величний. Тобто, коли я там йшла по вулиці, думала, ой, там бачу якісь там квіти. Ну, і так десь чула в своєму серці, що Бог каже, ну так промовляє, що я люблю тебе як цю квітку. А водночас я собі думаю, о Боже, ти таку гарну квітів створив. Тобто і такі відносини. Я старалася з ним, навіть пам'ятаю, таке дитяче було, але старалася іти і так на початку уявляти, а якщо він йде тут біля мене? <laughs> Так було мені дуже цікаво, бо я так ніколи не робила. Тобто я завжди старалася уявляти, що він от тут є, от він є такий живий.
Тобто живий Бог – це Бог, з яким можна мати стосунки, можна розмовляти, можна слухати, можна жити. Я думаю, що це річ, яка дуже потрібна для людей в сучасному світі, бо, знаєш, якщо ми подивимося, попри весь розвиток технологій, люди відчувають цю спрагу за чимось надприроднім. І часом цю спрагу вони дуже неправильно реалізують через ворожбитства, екстрасенси і інші такі, я би сказав, духовні збочення, які часто, часто руйнують їхнє життя. А Бог здатний заповнити цю пустку. Добре, а як ти прийшла до спільноти? Я так розумію, що навернення, зустріч з живим Богом – це одна історія, а твоя дорога до спільноти – це щось зовсім інше. Розкажи про це.
Це теж досить така цікава історія, бо мені просто запропонували, чи я би не хотіла прийти на групку, де читають Слово Боже. Ну, я думаю, та нічого поганого, я ходжу до церкви, можна почитати Слово Боже, та чому ні? І я така прийшла, і я пам'ятаю перший раз, я перший раз прийшла і думаю, в хаті читати Слово Боже. Я думаю, точно секта. <laughs> І я собі поставила таке ще, бо я була така дуже, що я не вміла слово «ні» говорити. І старалася завжди говорити так, і боялася свою подругу обідати. І так собі пам'ятаю, думаю, ну ще 2 рази, 3 рази піду і вже не буду ходити. Ну і так затягнулося вже десь 8 років.
О.
Вже так, дякую Богу, що вже 8 років в спільноті. І так такими кроками помаленьку, помаленьку ми пішли. То, що мене найбільше так зачепило, чому іменно ця спільнота? Ну, тому що, по-перше, там, де я живу, Дрогобицький район, то там більше не було ніякої спільноти, і тому прийшла в яку було. Але вона спільнота, яка є добра для мене. Отак.
Угу. Чим ти займаєшся зараз в спільноті? Ти є лідер молодіжного служіння. Що це означає бути лідером?
Для мене це означає відповідальність. Велика відповідальність.
Що я роблю? То насправді організація різних реколекцій, різних таборів, бо наша молодь є багато, де Львівська, Франківська, багато областей є. І це я так завжди собі ставлю за мету, щоб їх якось об'єднувати. Я розумію, що вони там по осередках, по областях собі ще роблять різні речі, але для мене як важливо, щоб перше вони пізнавали живого Бога, щоб вони пізнавали Бога, щоб вони йшли, щоб вони були в церкві, щоб вони формувалися в церкві. А друге також, щоб вони бачили, що не тільки вони одні є з молодих людей, але також і багато. Бо часто замічаю, що коли є якась одна людина, яка хоче йти справді за Богом, але вона одна, то часто може відійти. А коли зробити там чи табір, чи різні реколекції, вони приходять і дивляться, о, я не одна, нас багато, вам завжди легше йти. І вони тоді ще з більшою силою йдуть. Таке одне для одного є такою підтримкою. Тому я завжди так стараюся, найперше, це щоб на цих всіх зустрічах, які ми організовували, щоб вони там пізнавали Бога, йшли на глибину з Богом, щоб вони там пізнавали, наскільки церква є важлива, наскільки це все є важливо. І також, щоб вони бачили цю таку спільнотність, що є дуже багато молодих людей, які вірять в Бога, і це є добре.
Чим для тебе є спільнота особисто?
Це є сім'я. Для мене спільнота – це є насправді сім'я, де для мене дуже багато спільнота значить, але це люди, які підтримують, люди, які люблять, сім'я, до якої я прийду, і сім'я, яка готова приймати, готова любити, готова дарувати, але також сім'я, яка деколи готова і поставити межі, і сказати: Марія, ти робиш щось не так. Тобто оце така сім'я. Для мене це сім'я.
Угу. От ти маєш досвід різних стосунків, очевидно, з людьми, там, друзями в школі, в вищому навчальному закладі, з однолітками, можливо, там з двору, з твого міста. От чим відрізняються стосунки, які ти знала до спільноти, від стосунків, які є в спільноті? Якісь такі, може, три ключові відмінності для тебе?
Угу. Перше, що, ну так, якщо так до пізнання Бога, це було, що часто використовували. Знаючи, що я є добра дуже. І часто використовували ту доброту. І потім мене це дуже ранило, коли я могла серцем відкритися, а потім, як то кажуть, робили боляче. В спільноті я цього не бачила. Тобто це була щирість, чесність, коли я могла відкритися, тобто мене приймали і не робили боляче. Це таке Ну, так важливо для мене. Також те, що не було якоїсь такої заздрості. Бо в такому я щось могла там зробити і зразу могли позаздрити, осудити, скритикувати. Або навіть так для мене було дуже важливо, що коли я робила якусь помилку, то мене зразу критикували за ту помилку. А тут, скільки я помилок не робила за цей час в спільноті, то завжди підтримали. Могли сказати, що би могли поправити, так? Але це було настільки сказано з любов'ю, що я зрозуміла, що мене не осудили, що мене не скритикували, і я можу далі йти і вільно, вільно служити. І це для мене так, пам'ятаю, коли перший раз, я насправді перший раз пам'ятаю, щось там не то зробила взагалі, а мені сказали, добре, все добре, ми зараз переробимо. Я така сиджу, думаю, ні, такого бути.
Таке прийняття досвідчила.
Насправді так. Оце прийняття, коли просто робити помилки, і це так, насправді для мене було дуже важливо.
Скільки молодих людей є під твоєю опікою, під твоїм проводом, так би мовити?
Так важко сказати. Таких відповідальних, бо у нас є в кожному області свої відповідальні. Десь 5.
Угу.
Такі, якщо разом зі мною відповідальні. А якщо вже взяти всіх молодіжку, ну, думаю, десь до 400 є.
Угу. Ого.
Ну, десь може, ну так. Ну, плюс-мінус, та, будемо так говорити. Десь, можливо.
Ну, декілька сотень.
Так.
Тут дуже величезна відповідальність. Тобі не було страшно входити в таку роль? Чи це так сталося само собою?
То сталося само собою. Насправді, я починала, я не думала, що так буде, бо насправді, якщо б мені на початку так сказали, я б, напевно, відмовилася. І дивлячись на себе, я б, то хіба Божа благодать мене поставити відповідально, <laughs> бо я би сама себе не поставила. Але так, коли я поїхала на місію, був такий момент, що мені запропонували служити або дитяче, молодіжне, підліткове, або доросле. Я думаю, тако, доросле не дуже хочу, дітей, підлітків я взагалі боюся, думаю, це ні. І діти, беру діти. І так сталося, що коли я почала з дітьми служити, я не знаю, як так сталося, що почала з молоддю служити. Вже так в нас повільно перейшло. І на той час нас не було багато. Нас тоді було з горстка десь 10-15 людей. І ми так починали служити, починали розвиватися, один одного так тягнути. І то з кожним роком воно так зростало, зростало, зростало. Тому це так було поступово. Бо насправді, якщо би було так зразу, то, напевно, мені б зараз, можливо, вже не страшно, так? Бо вже розумію, що це. А на той момент просто з маленького почала. І як в Біблії написано, будь вірний малому, Бог поставить тебе над великим. Ну і то так.
Ну, я собі лише можу уявити, насправді, як цю велич Бога, який вміє підняти з колін, з такої заниженої самооцінки, про яку ти говорила, і вміє підняти на такий рівень служіння, де довіряє так багато людей твоєму проводу. Це просто неймовірно і свідчить про велич і красу Бога. Як виглядають ваші зустрічі?
Ну, наші зустрічі молодіжні виглядають так, що у нас групки, і в спільноті це називається Доми Воскресіння. Кожного тижня ми маємо такі доми Воскресіння, де разом збираємося, читаємо Слово Боже, роздумуємо і ділимося, хто як зрозумів, і маємо таке. Пізніше маємо раз на місяць, або також ми цього року запровадили раз на 2 місяці святкування, де молодь зі всіх таких домів Воскресіння, з таких групок збирається в одному місці, де ми разом спільну літургію маємо, спільний час маємо, спільну прославу і веселий час, де молодь дуже любить, і агапа. Це для них, мені деколи здається, найважливіше, але також ну, так, цікаво. І ми маємо, хоч стараємося раз на рік робити табори такі великі. І також маємо з'їзд суто для спільнотних. Це на Новий рік ми робимо такі зустрічі суто спільнотних. Запрошуємо і різні реколекції хоча б раз на півроку. І є різні реколекції, є евангелізаційні, такі, є більш оглиблюючі, та так. Так.
Я так розумію, що люди молоді, які приходять, вони часто приходять зі світу, вони ще не знають Бога, не знають, який є Бог, і, напевно, змінюються в спільноті, очевидно, інакше би не залишалися.
Угу.
Які такі, може, свідчення найбільш яскраві ти можеш поділитися, які тебе вразили з життя молодих людей? Свідчення навернення, зміни їхнього життя, щось, що в них відбулося.
Я пам'ятаю, що до нас в спільноту прийшов один хлопчина, який вживав наркотики. І коли він прийшов, то так Бог почав міняти його життя, і зараз він цього не робить. Ну, це для мене так було, ну, дуже, дуже так дивно. Та? Тобто і це просто перший раз, коли я досвідчила, що Бог може так змінити. І коли на даний час він також ходить в спільноту, вже служить, і він також свідчить про це. І для мене також ще одне таке було, що одна дівчинка була в великій депресії. І вона насправді ходила до різних психіатрів, психологів, я не знаю, куди тільки. І було видно, що коли вона на зустріч приходила, як то, знаєте, як то кажуть, життя не було в ній.
Угу.
І для мене, я чесно, коли неї сама боялася до неї підійти, думаю, ну як їй допомогти? І так хотілося, але крок за кроком, крок за кроком ми її витягували, ну так витягували, ми йшли з нею спілкуватися, ми так разом проводили час. І дивлюся, Бог так почав їй міняти життя, що вона повністю змінилася. Тобто зараз вона має життя, має Ісуса в собі, вона тепер іде також, ділиться тим. І так дуже важливо, бо зараз дуже багато молоді має таку, дуже модно тепер говорити, депресії, так?
Угу.
І вона свідчить, як вона вийшла з цього, як Бог їй змінив життя. І це для мене такі два насправді, два великих свідчень. Ну, є дуже багато ще свідчень, але такі два. І також ще таке третє, це, напевно, було, Ми на одному виїзді були нашому молодіжному, і молодь так ну, і хлопці, і дівчата свідчили, що мали різні залежності, там такі сексуальні, і Бог їх звільнив. І для мене це так стало, і вони так публічно це сказали, і для мене це так стало, що молодь, що Бог міняє їхні серця, і вони готові про це свідчити і говорити, що Бог змінив їх.
Прекрасно. Знаєш, ти сказала про те, що зараз, так би мовити, модно казати, що серед молоді є поширена депресія. Ми не знаємо, чи це клінічна депресія, чи це просто говорить такий стан самотності, але статистика стверджує, що найбільш самотні люди – це якраз не є люди там після 60 чи 70, як би могло здатися, але найбільш самотні люди – це у віці від 16 до 24 років.
Угу. Угу.
І я думаю, що це такий вразливий час, коли можна усвідомити, наскільки цінним є життя з Богом і як він може заповнити цю пустоту, порожнечу, яка є в серцях цих молодих людей. Час, на жаль, дуже швидко біжить. Може, ще скажіть лише два слова про майбутнє. Які у вас плани як молодіжного служіння, що ви збираєтесь робити, куди рухатися?
Угу. Плани маємо такі, що хочемо провести курс РОАХ, можливо, ви знаєте. <laughs> Хочемо провести курс РОАХ, хочемо проводити різні табори, різні зустрічі, також по різних областях, які ми маємо. Наприклад, на цей тиждень ми будемо мати Івано-Франківську, то будемо мати такі євангелізаційні для нової молоді. На наступний місяць будемо мати в Тернополі, ще на наступний то в Дрогобичі. І так, а вже з лютого то починаємо курс РОАХ, і так цілий рік. Ну, то так коротко.
Так що ті, які хочуть до вас прийти, можуть слідкувати за вами, так розумію, в соцмережах.
Інстаграмі, так, бо Інстаграм, Фейсбук, можна доєднатися, можна написати, ми завжди відписуємо. Бо так трошки важко зараз сказати, бо є насправді дуже багато всього, але в Інстаграмі можна написати і так, ми з радістю приймемо.
Марічка, дуже, дуже тобі дякую за твоє свідчення, за ділення, за відкритість і за те, що ти так багато робиш для молоді, а значить для майбутньої нашої країни. Дякую тобі.
Дякую. Дякую. Мала радість сьогодні бути з вами. Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вас торкнулося це свідчення Марії, як вона зустрілася з Богом, як він змінив її життя. І, можливо, ви так само відчуваєте таку порожнечу у своєму серці, то пам'ятайте, що Бог завжди чекає на вас з розпростертими обіймами. До зустрічі, побачимося рівно через тиждень.